І споглянув Господь живий Руах Адонай на нас, і зробив Господь живий Руах Адонай нам, як заповідав Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Сміх зробив нам Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля. Хто не почує про нас, розсміється, чи є щось важке для Господа живого Руах Адонай. У призначений час буду, ось я, владику Яхве. Якщо ми знайшли благовоління перед очима твоїми, Отче наш, не пройди мимо друзів твоїх, і зробимо так, як говориш. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаво перед Тобою вчинив, отже, праведний Ти в слові Твоїм, Ісуса Христа, Єшуа Мошах, Руа Кадош, і справедливий при суді Твоїм, ось бо беззаконня зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину Ісуса Христа, Єшуа Мошах, Руа Кадош, полюбив єси невідомий таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, окропи мене ісопом і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої покорні, відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте отвори мене. Боже, і духом праведним віднови внутрі моє. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого, Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Всепалень ти не бажаєш жертви Богу, це духу покорний, серцем скорботнім і смиренним. Ти не погордуєш, ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношені всепалень тобі покладуть на жертовник твій дільців. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знов прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її, маю владу віддати її, і владу маю знов прийняти її. Цю заповідь я прийняв від тебе, Отця мого. О, а що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарея, Царя Юдейського, Алілуя, Аяхве, а розв'язую благодать благословінь на небесах Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова, і зв'язую прокляття на землі. Амінь.